Доброго вечора. Сьогодні у нас рубрика порівняння. У нас є два чудових пива. Це чайка чорноморська та Опілля. Я вважаю, що це порівняння одне з двох смачних смаків. Це одне із них моє улюблене. Чайка, я думаю, багато кому подобається це пиво. Ось така краса. І будемо куштувати на хвилинку бички. Ось подивіться. Це бички з Варусу. Ціна за кілограм вісімсот гривень. Просто червона риба дешевше. Так, давайте скуштуємо. Так, опіллячко. О, який звук. А яка краса, яка пінка. Ух. І чайка. Дивіться, яка краса. Так, поки у нас усядеться пінка, покажу опілля. Дивіться. Дивіться колір. Дивіться пінку. Ну, клас. Та чайка. Дивіться, який колір. Схожий. Пінка. Краса. Так. Будемо трішки додавати. І так, куштуємо. Спочатку скуштуємо опілля. Що воно із себе. Ніжний смак, ніякої горічі. Дуже близький смак до е, живого пива. Ну, прям конкуренція йому. Одне із топових, мабуть, що продається в магазині. Далі попробуємо чайку.
Ну, дуже м'яке. Прям п'єш і хочеться. Солодкий, такий ніжний смак. Ну, дуже-дуже смачно я. Я прям кайфую від цього пива. Так, давайте глянемо, що тут у нас. Зараз почищу бичка. Що воно з себе представляє. Ну, я взяв такого замаленького, щоб швидко його почистити та вам показати. І так, що ми маємо? Маємо ось таку тушку. Дивіться. Ось така тушка. Зараз покажу поближче. Ось. І так, дивіться на нашого бичочка. Ось такий він із себе. М'ясо м'якеньке. Зараз будемо куштувати. Так. Візьмемо з чаєчкою. М. М. Ну, смачно. Я не скажу, що бички погані, але ну, вони дуже дорого коштують. Тому м'ясо м'якеньке. Самі бачите, розривається легко, не сухе. На, <laughs> думаю, вісімсот гривень за кілограм це прям дуже занадто. Ну, до пивка самий-самий раз. Чаєчка просто бомба.
М. Ну, це топ. Я вважаю, що рибка, бичок до пива це саме-саме такий кращий варіант із вяленої риби. Я не знаю країну походження, но, самі гляньте, такий різних розмірів. Кому які нравляться, можна вибрати. Так, повернемось до пива. Ну, чайка, ну, я вже повторююсь, топ, топ. Опілля. А. Смачно, смачно. Ну, так, є такий ніжний, ніжний, але не зовсім солодкий смак. Тому мій голос буде сто відсотків за чайку. Але вони, ці обидва варіанти, ну, це самі-самі смачні. Тому я рекомендую, що це, що те. Візьмемо, наприклад, Опілля, так? Він в районі тридцяти гривень. Ніжний. Трішки віддає, я навіть не знаю, таким солодом та хмільним привкусом. Класне пиво, дуже схоже на живе, яке ви берете на розлив. Чайка. Ну, м'яке, п'ється легко, після смак солодкий. Ну, я ж два самих топчика. Теж ціна десь в районі тридцяти гривень. Що можу сказати по бичкам? Якщо комусь не жалко викинути там навіть за сто грам вісімдесят гривень, то це топ. Це прям до, до пива. А якщо брати так чисто поїсти, то краще взяти або скумбрію, або красної риби на ті гроші. Ось таке. Таке. Що я можу ще додати до цих напоїв? Ну, це самий топ, що є в магазині за ці гроші. Іншого ви не знайдете. Те, що подорожче, так, воно буде смачніше, можливо. Но в ціновій політиці тридцять гривень це саме краще.
Що те, що те, дуже смачно. Тому рекомендую. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.